Так, сьогодні будемо ловити рибу, будемо ловити на хліб. Що клюне, подивимося. Зазвичай клює форель. Карп ще не хоче брати. Так, зараз буду закидати, не знаю, чи буде видно поплавок. Погода така похмура. Подивимося, чи щось клюне. О, дивіться, зразу, зразу покльовка. От, поплавок йде помало під воду. О, то у нас форелька. Тільки закинув, вона зразу клює. А недавно я її годував. Так, тепер треба її відчепити. Дивіться, яка. Годую я її червоним кормом. М'ясо вже має бути червоне. Зараз ми її будемо відпускати і будемо пробувати закидати знову. Так, рибу ми випустили, закидаємо ще раз. І напевно знов буде форель. Зараз подивимося. От вже поплавка нема. От і маємо наступну форельку. Так, рибу знов випустили. Більше нічого не хоче клювати, бо форель навіть, навіть не дає, щоб хліб впав на, на долину.
Трохи потепліє, тоді я думаю, що буде йти і карп, і карась, амур. Тоді будемо показувати, будемо ловити.